Добрий ранок. Хочу показати вам свої гортензії з моїх череночків минулорічних. Ось зараз вони так виглядають. Гортензія Ваніла Фрайс. Уже вона цвіте. От. Такі суцвіття невеличкі, але вони є. От, ну, така невеликого росту, вона в такому маленькому горшку в мене росте. Треба було б пересадити, але якось ще ніяк не зберуся. Так, ось такий кущик гарненький. Тут, бачите, ось такі три, четвертий пагін. Ну, той четвертий можна було б, мабуть, і прибрати його, він якби, ну, нехай. Поки що росте. Ось так він виглядає, кущик. Непоганий. От, набирає суцвіття, процвітать буде. Ну, це теж, мабуть, Ваніла Фрайс. Через те, що в мене в тому році, я вже говорила в своїх відео, що в мене тільки було три сорта: Ваніла Фрайс, Самарська Лідія і Полярний ведмідь. І от з цих трьох я і робила, е, пробувала перший рік черенкувати. І ось така гортензія, яка теж в гарному такому виді вона, два пагончика я залишила. Ось, бачите, був один стволик, ось, череночок прижився, був один стволик, вона росла в один ствол. І навесні я його так обрізала коротенько. І пішло рости два отаких пагони. Ось вони так виросли. От, і теж набирають бутони. Є, ось бачите, набирає бутони, буде процвітати. От, гарненько так виглядає гортензія у горщиках. Так, і тут ще в мене є. Теж ось у горщиках вони. Ну, бачу, що набирають суцвіття, суцвіття будуть невеличкі, через те, що невеличкий горщик, я так думаю. І ось теж уже цвіте, набрала суцвіття, гарненько. От. Ну, от бачите, так, обрізка була теж ось в один стволик, в один стволик. Потім коротко обрізала. Ось я де обрізала, отак вона росла в один стволик. Я її обрізала. Тут пішли два пагони, ось так рости. А цей пагін виріс десь отут, почка ще була. От в нього тут В основі куща, отут, іменно в оцій частині, приземній, у нього тут така, тут дуже багато почечок зібрано у гортензії. І коли ви обріжете, то ось отак, і навіть якщо отак обрізати її, спробувати, да, ну, для експерименту, то отут у вас, в цьому місці, можуть проснутися декілька почок. Даже от в теперішній час, отут от в основі куща, там як такий, наче зібраний такий комочок тих почечок, і вони просинаються. І оця почечка десь проснулася от в тому приземному місці, і з оцього от стволика десь пішла. Бачите як? От так от виглядають мої гортензії в горщиках з минулорічних череночків. А це ось мацюпушка така у мене. Бачите, це цьогорічний череночок, він прижився, от, і якось так не виріс, не набрав силу, але бутончик заложив. Ну, я йому дала процвісти. Хай він процвіте, потім я його обріжу низенько, і він буде далі розвиватися, цей кущик. Ось в горшку теж набирає бутони, вже скоро буде процвітати гортензія. Це Ваніла Фрайс. Це Ваніла Фрайс. Це теж мій минулорічний черенок. Ось, бачите, як обрізала коротко. Був один стволик, обрізала коротко, випустила два е, таких гарних, мощних пагони в неї є. Ну і такі вони виросли в висоту. Цей такий до метра один, а другий, ну, сантиметрів десь шістдесят-сімдесят. Оцей такий пагончик. От. Ваніла Фрайс. От бачите, все виходить, як захотіти. А тут у мене такий горшочний дворик. Пітунії ростуть. Ось така пітунія. І мої гортензії. Дуже подобаються мені ці квіти. От, от так здається, що вони якби схожі одна на одну, а насправді вони всі різні. Суцвіття їхні різні, хоч вони й білі, і верхушки в них такі лаймові, як розцвітають, от ніби вони схожі. А насправді вони всі різні. Гарного всім дня, дякую за увагу!